Ви хочете змін в житті, але думаєте ви одне, відчуваєте зовсім інше, а робите взагалі протилежне. Сьогодні ми розберемося, чому наші думки, почуття і дії – це три ланки одного ланцюга. І чому розірваність між ними забирає силу і не дає нам створити бажаний прорив. Залишайтесь до кінця, і у вас буде практична техніка, яку можна використовувати вже сьогодні. А я вас вітаю, мене звати Ксенія, я трансформаційний коуч, який допомагає змінити мислення і таким чином допомагаю змінювати життя. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові глибокі розбори. І обов'язково приєднуйтесь до телеграм-каналу за посиланням під цим відео, де я ділюся практиками, які не входять в YouTube канал. Хочу почати це відео з фундаменту, який допомагає нам формувати наші можливості. І це саме думки. Наприклад, людина постійно думає, що в неї нічого не вийде. І ви постійно живете з однією тією ж думкою: в мене не вийде, в мене не вийде. Ви її прокручуєте, а якщо не вийде, а ви маєте сумніви. І ці думки, вони формують фільтр реальності. Нейронаукове пояснення, що мозок підтверджує те, у що ми віримо. Те, що ми дійсно хочемо, ми в це не віримо, що в нас вийде. І тому мозку все одно, про що ми думаємо, і він формує тільки те в кінцевому результаті, у що ми віримо. А ми віримо в те, що у нас дійсно нічого не вийде, і таким чином у нас дійсно нічого не змінюється. Але запитайте себе, чи завжди те, що ми думаємо, правда? І що буде, якщо ці думки, що в нас нічого не вийде, поставити під сумнів і просто, зловивши себе, а якщо в мене нічого не вийде, поміняти «в мене вийде». Але ж це робота, і нам краще жити на автоматі, ніж змінювати свою реальність. Якщо фундаментом є наші думки, то почуття, вони у нас як паливо. Думки викликають емоції. Наприклад, думка про те, що я провалю зустріч, воно викликає почуття страху. А почуття підсилюють або блокують дію.
І таким чином наші думки блокують наші дії. І таку можна міні-метафору використати, що думки – це сірники, а почуття – це вогонь. І якщо ми сірниками підпалюємо страх, то ми випалюємо себе зсередини. А якщо ми так само підпалимо віру, то ми можемо розпалювати шлях, який нас буде вести до бажаного. Можете виконати таку міні-практику. Ви сідаєте чи лягаєте, закриваєте очі, згадуєте думку, що ви хочете, відчуваєте цю емоцію в тілі, яка буде, коли ви це отримаєте. І вчіться цю емоцію помічати і примножувати, і в цій емоції більше часу знаходитися. Таким чином ви створюєте цей зв'язок думок і почуттів, і починає все потрошку змінюватися. Якщо вам відгукується ця практика, тискайте лайк, щоб я зрозуміла, що варто ділитися подібними інструментами частіше. Ну і, звичайно, третє – це дії, як відображення того, що ми думаємо, про що ми думаємо і що ми відчуваємо. І дія, яка в кінцевому результаті приведе нас до бажаного. Це як лише наслідок думок і почуттів. Наприклад, людина мріє про нову роботу, але що? Вона відчуває, що недостойна, і відправляє резюме аби як, або взагалі не відправляє. І немає цього заключного елементу в цьому ланцюжку. І коли ви міняєте ставлення до себе, то ви обов'язково отримуєте бажане, бо у вас все співпадає, у вас думки з діями і з відчуттями співпадають. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які дії в вашому житті ви робите всупереч собі. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво дізнатися. Отже, ми дізналися, що існує такий трикутник – думка, почуття і дія. Думка «я можу впоратися», почуття повинно впевненості бути, ну і дія повинна бути з енергією. І тоді ви зможете отримати бажаний результат. Якщо ви думаєте, що я втомлений і відчуваєте апатію, замість того, щоб залипати в телефоні, роблю 10 хвилин прогулянки. Це змінює стан і запускає новий цикл. До речі, цією практикою можете так само користуватися. Наше життя – це відображення наших думок, почуттів і дій. Якщо вони знаходяться всі в гармонії, ці три рівні, то змінюється, обов'язково змінюється якість життя. Це не магія, а внутрішня робота над собою, з собою. Якщо перекласти російською мовою, то це я засмучений. Перекладіть.
Нас троє. І ці троє повинні бути завжди налаштовані. Підписуйтесь на канал. Тут я ділюся з вами новими глибокими відео про те, як знайти внутрішню опору і створювати життя без тривоги і хаосу. В телеграм-каналі нагадую, що я даю більше практик і відповідаю на ваші питання, посилання під цим відео. Ну, звичайно, якщо ви відчуваєте, що готові зробити реальний крок до змін, записуйтесь на діагностичну сесію. Ми разом знайдемо, яка саме думка, почуття чи дія зараз тримає вас на місці. Посилання в описі. Дякую, що були зі мною, і пам'ятайте, справжня сила – це коли ваші думки, почуття і дії грають в одній команді. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Бувайте!